І покаже далі, наскільки реалістичні наші прагнення, наші бажання громадянського суспільства, наша відповідальність, наскільки реалістична для того, щоб дійсно створити в Україні уряд народної довіри з тих патріотів, з тих, скажімо, провідників нації, які, звісно, в нас є, але і яким є велика довіра в суспільстві, покаже час, але в нас його дуже мало.
This is why the civil society, us as the civil society of Ukraine, need to help the president in this situation. And this is why we are talking now about the Coordination Council, whose composition will be approved on March the 30th. And we, as the civil society and the representatives of the civil society of Ukraine, need to show what our priorities are and how to gain trust of the Ukrainian people and to make up this coordination council out of the leaders of the Ukrainian society. Unfortunately, we have not much time for that.
Знову ж таки, завершуючи моє звернення, я ще раз хочу наголосити, що сьогодні, порадившись з Центральною Радою представників громадянського суспільства, Центр журналістських розслідувань протидії рейдерству і корупції в державних та правоохоронних органах вирішив створити саме таку координаційну раду української єдності громадянського суспільства України.
And this is why, in order to conclude this appeal, we should again mention that based on these ideas that were advanced by the Center of Journalist Investigations, by our Central Council, it was decided to create such a coordination council of the unified Ukrainian civil society in order to act upon the existing situation.
На 30 березня ми скликаємо Центральну Раду, і це буде оформлено відповідним протоколом і буде оприлюднено в нашій газеті, і ну, на каналах, і в інтернеті, на всіх можливих доступних істочниках ЗМІ, саме про скликання такого уряду народної довіри, яким буде займатися ця координаційна рада національної єдності.
And on the March the 30th, we will have a session of our Central Council in order to vote for the creation of this Coordination Council of National Unity. And of course, we will have the minutes of this session that will be published at all platforms that are media platforms that are available to us.
Потім ми дамо місяць на створення, на пропозицію, хто має представити, хто має бути в цьому уряді народної довіри. Проголосуємо і, звісно, подамо і президенту, і Верховній Раді на затвердження такого уряду народної довіри.
And then we will have one month in order for various civil society organizations to advance their leaders, to bring their candidacies. And then when this list is made up and voted for, we will, of course, present it to our president and to the Ukrainian parliament.
Ми, Центральна Рада, я виступаю від Центральної Ради, як я кажу, 100 осіб, і за кожним 10 громадських інституцій. Робимо це з повною відповідальністю і підкреслюємо те, що в нас немає іншого вибору, бо те, що оці себе оголосили на Майдані, яких ми читали, потім створили Всеукраїнську партію народної довіри, засновником якої став Андрій Азаров, син Азарова і ті наробки Майдану, які, скажімо, не наробки, кров Майдану, знову ж таки на руках тих людей, які привласнили собі здобутки і відтоді оказалися в уряді і обдурили український народ. То щоб цього не трапилося, щоб знову якийсь Порошенко, якщо ми рух народного опору, а в нього теж рух опору, без народного опору, вони постворювали і поприватизовували, поприхвачували собі навіть гетьманство, самі себе коронували і самі себе обізвали, і, скажімо, навіть Томос, релігійні організації, вони повсюди тільки для того, щоб захопити владу, бо вони без неї не уявляють собі життя. Єдине, що можу сказати, що ще в добавку.
So when we're talking about us, and we are the Central Council of the OSCE organizations that is made up of 100 persons, and each of these persons is a representative of 10 civil society organizations. And We are now taking the responsibility and commitment because we don't have any other choice, and we have to act upon in order to avoid the situation that already occurred during the Maidan in 2014, when the people created the organization that included various officials and other people who abused of their powers.
Хочу додати, що наш духовний лідер, не якийсь там, я не знаю ту людину, хто там на Майдані, єпіскоп чи хто. Духовний лідер наш патріарх самостійної української держави України Філарет. І, звісно, я буду просити благословення його на створення такого уряду народної довіри, і щоб це з Божою допомогою відбулося щонайшвидше і щоб реалістично, скажімо, оправдати довіру тих людей, які, ну, з нами працюють, які нам довіряють.
And of course, we are going to ask our spiritual leader, the leader of our religion, of our society, Patriarch Filaret. We are going to ask for his blessings on creating the government of people's trust, so that we can meet the expectations and the promises that we will have given to the Ukrainian people.
І останнє. І останнє.
And the last thing to say.
Чому з перекладом Андрій Андрусяк перекладає на англійську мову? Для того, що коли ну, кажуть, що в Україні немає лідерів, немає патріотів, немає, скажімо, праведників, немає людей, які готові брати на себе відповідальність, це все брехня. Просто влада узурпувала, скажімо, влада і ті люди, які були 30 років при владі, олігархи, вони узурпували владу і не дають нам жодним чином проявитись. Не вірте, що в Україні нема лідерів, вони є і їх багато.
And why are we translating all of this into English? Is because when they say that Ukraine does not have leaders, does not have leaders of civil society, does not have experts, this is all lies. And these lies come from <clears throat> those dishonest people who are abusing of their authority, of their power, and don't believe them, because what we are saying to you is that yes, we do have such leaders, yes, we do have such experts, and we are many.
Віримо, що в Америці переможе Трамп і допоможе врятувати Україну. Свято віримо в це, тому що Байден вже себе показав, і в даному випадку і його руки по локті в крові українського народу, тому що, не маючи зброї, з голими руками йти на ту ораву, на ту навалу, яка прийшла на нашу землю, це нереально і неможливо. А Америка мала б зробити все дипломатичним шляхом, щоб цього не відбулося, те, що в нас захоплюють міста, города і вбивають українців.
And we're also believing that when Trump is elected, the new president in the US, he will do everything possible in order to save Ukraine, because Mr. Biden has already shown that he's not good for that, and he is to blame for the bloodshed of the Ukrainian people, because the US has not done enough in order to stop this war by the diplomatic means.
Я не Карлсон, але я доберусь таки як найближчим часом до Трампа. Я не знаю, як це я зроблю, але інтуїція мені підказує, що я це зроблю, і Трамп, можливо, дасть мені інтерв'ю, і він розкаже його плани на Україну, і що, і як він зробить для того, щоб захистити українців, які вже, ну, скажімо, на сьогоднішній день нерозривно пов'язані з Америкою, бо, як всі кажуть, дуже багато навіть наших різних органів, там поліція, все, вони зареєстровані в Америці. Як так трапилося і чому це так трапилося, це покажуть журналістські розслідування. І та ж сама Бурисма, фірма Байдена, де ми ведемо зараз розслідування по ній для того, щоб, ну, скажімо, не вести політику навіть не двойних, а тройних стандартів. І для того, що якщо лідер країни є і він справжній, то він повинен дотримуватися свого слова, а не подавати кожен день різну інформацію, яка суперечить одна одній, як відбувається в багатьох країнах, в тому числі, на жаль, і в нашій.
That's why Valentina Elias is saying that she is hoping very much to have Mr. Trump for the interview and ask him about what his plans are for Ukraine and how he is going to save the Ukrainian people and protect the Ukrainian people, because right now what we are seeing happening in the US with Biden's firm and Biden's corruption and those political standards that are not met in the US, and we see how the information shared is sometimes Is sometimes controversial and contradictional.
Україна переможе, вона була, є і буде. І щиро дякую всім тим, хто мене зрозуміє і мене підтримає в цьому прагненні створення уряду народної довіри якомога скоріше.
And the Ukraine will prevail in this war. Ukraine has been, is, and will be. And we are thanking every one of you who is going to help us and support us in the creation of the government of people's trust.
Дякую, Андрій.
І вам дякую.
Все. Я думаю, що достатньо. Я багато наговорила, що можна.